Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді суперінвестиція для вашого капіталу, а саме заміський ресторанний комплекс, розташований в селі Усівка, поруч з ес ем те Згурівка, Київська область, в мальовничій місцевості, розташований на шістдесяти п'яти сотках землі, де можна відпочити від міської метушні. На території знаходиться основна будівля, ресторан, площею триста вісімдесят квадратних метрів, включає бар, банкетний зал з новітніми дизайнерськими рішеннями, vip-кімната, дитяча кімната з телевізором, м'якими меблями, кабінети, кімната відпочинку, два новеньких санвузла, простора кухня на два приміщення з новим обладнанням, склад, господарчі приміщення. В ділянці є альтанка, дитячий майданчик, дерев'яна качеля. Доріжки викладені натуральним каменем. На земельній ділянці висаджені декоративні дерева та клумби із різнобарвними квітами. Два будиночки площею вісімдесят квадратних метрів кожен. В будиночках встановлені кондиціонери, меблі, техніка, холодильники, телевізори, предмети живопису. В одному із будинків є власний басейн із сауною. Внутрішнє та зовнішнє оздоблення приміщень виконано в стилі модерн. Санвузол, ванна кімната. На території є відкритий басейн і чан. Друзі, вартість даного комплексу ви можете дізнатись на нашому сайті рідний край крапка ком крапка юа або в описі під відео. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів!